Варення з молодих соснових шишок – головна візитівка Лиманського краю на Донеччині. Його тут варять уже понад сімдесят років, а технологія приготування має коріння у селищі Ярова. А віднедавна цей смаколик став частиною нематеріальної культурної спадщини України. Саме таке варення готувала й Олена зі Святогірська, що поруч з Лиманом. Щосезону вона закривала понад п'ятсот банок.
Спочатку ми робили варення з липи, рози, м'яти, суниці, чабрецю. Тоді почали робити з шишок.
Це варення швидко стало улюбленим і серед місцевих, і серед туристів. Олена збирала шишки сама, і кожна баночка зберігала аромат справжнього соснового лісу. Та раптом прийшла війна. Її кіоск згорів після обстрілів, а від батьківської квартири залишилися лише стіни.
Дуже боляче це ми сприйняли, так як це була справа всього нашого життя. І на той момент ми були дуже розгублені і не знали, чим займатися далі.
Родина була змушена виїхати спершу до Дніпра, потім у Богуслав на Київщині.
Ми думали, що ми виїдемо десь на місяць, не більше. У нас була ще віра в те, що все владнається, все буде добре.
Потрібен був час, щоб прийти до тями. Згодом Олена почала повертатися до своєї справи. Спершу зробила варення просто для себе, потім для друзів і сусідів. Тепер вона робить невеликі партії і мріє про день, коли знову відкриє свій кіоск і почує: «А є шишкове?»